Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, прекрасна подія трапилася вчора, яка пов'язана з тим, що міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко нарешті подав заяву про відставку. Цій події передувала ще одна, яка пов'язана з виступом президента України Володимира Зеленського перед українцями, де він сказав, що здійснив доручення прем'єр-міністру Шмигалю в контексті перерозподілу коштів на Збройні Сили України. Я маю на увазі ті кошти, які мали би піти на зйомку тих прекрасних фільмів, про які я говорив у попередніх відеоматеріалах. Це було перше доручення. І друге було якраз пов'язане з тим, щоб знайти заміну міністру культури та інформаційної політики Ткаченку. Про це говорили давно різні експерти, політологи, що Ткаченко, він абсолютно знаходиться не на своєму місці, і його діяльність, вона була пов'язана радше з руйнуванням культури та інформаційної політики, а не з якимись конкретними здобутками. Якщо в культурному плані Ткаченко ще намагався здійснювати ну, якісь кроки там на відновлення культурних, ну ж таки, об'єктів, були, до прикладу, обіцянки його щодо відновлення культурних об'єктів, як я сказав, то в інформаційній політиці, вибачте, тут відбувався якийсь хаос і безлад. І це, знову ж таки, пов'язано з тим, що були створені, знову ж таки, ці канали Freedom, Дом, які чомусь транслювалися і транслюються російською мовою. Це точно не те іномовлення, на яке заслуговує українська держава в умовах повномасштабного вторгнення з боку Росії. Тому, наскільки я розумію, що якраз оці тендери на закупівлю послуг і зйомок фільму, це була така фінальна крапля для президента України, і він врешті прийняв рішення про те, що Олександр Ткаченко має піти у відставку. Щодо Ткаченка хочу ще два слова сказати, що не потрібно дивуватися його абсолютному непрофесіоналізму на посаді, яку він обіймав і яку, ми будемо мати надію, він скоро втратить шляхом голосування в Верховній Раді. Генеральний директор каналу один плюс один, він же Г плюс Г, він, в принципі, не може якось адекватно здійснювати діяльність на тій чи іншій міністерській посаді. Тому ми маємо, знову ж таки, велику надію на те, що на його місце прийде більш, знову ж таки, професійніша людина, так як, до прикладу, це відбулося в Міністерстві освіти і науки, коли там у відставку йшов Сергій Шкарлет. В принципі, між Шкарлетом і Ткаченком я особливої різниці не бачу. Але головне, щоб замість Ткаченка міністром культури і інформаційної політики не стала його подружка з один плюс один Наталка Мосейчук, тому що якщо це трапиться, то тут можна повністю ставити хрест на цьому міністерстві. Але новина з відставкою Ткаченка, вона є дуже прекрасна. Це говориться про те, що все ж таки розголос і тиск громадського суспільства, він робить свій результат. І ми маємо сподівання, що і інші міністри, які є непрофесійні в уряді Шмигаля, а про них ми будемо говорити у подальшому, вони також у подальшому підуть у відставку. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео переглядайте, коментуйте його, ставте йому вподобайку і діліться з друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!